Дрімворкс – одна з найцікавіших студій, що роблять мультфільми прямо зараз. Якщо у Піксар ти точно знаєш, що буде щось про емоції, чи то у людей, чи у істот, чи супергероїв, чи у самих емоцій, у Дісней буде якась казка, чи боже, зупиніться, як ви пропустили це на препродакшн, то от дрімворкс – це завжди невідомість. Їх легендарний Шрек, неймовірний Мадагаскар та моя улюблена трилогія про те, як приборкати дракона – це точно щось вау. Але от поряд з цим вау завжди плаває чи живе якась там братва. Тож ти ніколи не можеш знати, що тебе чекає після цієї заставки. Що з однієї сторони прикольно, а з іншої не дуже. І був один мультфільм, який чомусь мені подобався ледь не найбільше. Кількість переглядів лише на моєму диску явно зашкалювала за двозначні цифри. Звісно, я кажу про Кунг-фу Панду. Пригоди По – це щось вау, це смішне, трагічне, змушує задуматися і завжди захоплює. В цьому відео я спробую передати хоч малу частку моєї любві до цього твору і неочікувано навіть для себе порівняю його з Рататуєм. Ніколи не знаєш, куди роздуми тебе приведуть. Мене звуть Віталій Тел, і мені є що вам розповісти. Це По, панда, яка цікавиться кунг-фу, навіть не так. Він фанат, знає всіх майстрів, а команда, що захищає місто, навіть усіх фігурок зібрав. В нього є мерч та неймовірне бажання побачити їх вживу. На жаль, крім того, в нього є обов'язки допомагати батькові варити локшину та тіло, яке абсолютно не пристосовано до кунг-фу через хутро.
Жир.
Я хотів сказати хутро. Потім він, як усі думають, випадково стає воїном дракона, тренується, знаходить власну внутрішню силу та протистоїть Тайлунгу. Ну і взагалі, навіщо я вам це все розповідаю? Ви, напевно, вже бачили мультфільм, але якщо не бачили, то стопайте цей відос і йдіть його дивитися. Це класика, це треба знати. По, його батько, майстер Шифу, неймовірна п'ятірка, Тайлунг, ну і звісно, майстер Угвей, персонаж, який на рівні з дядьком Айром по крутості. Кожен з цих персонажів цікавий, запам'ятовується і має свій унікальний характер. Що у дрімворкс, я повинен визнати, завжди виходило круто. Навіть в не дуже їх проєктах ти завжди міг чекати хоча б на одного персонажа, який чи тобі сподобається, чи просто замемиться. Ну, тільки якщо це не релігіозний мультфільм з вбивствами та рабами. дрімворкс колись був і таким. Тут же кожен персонаж гарно пропрацьований і хотілося б побільше контенту з ним. Але треба бути обережним зі своїми бажаннями, якби вся франшиза перетворилася на оцей мем. Добре, що в нас є оригінальний мультфільм, тож давайте розберемо його на компоненти і подивимось, що такого зробили Дріми тоді, що навіть зараз мультфільм вибивав з тебе вау майже кожною своєю сценою. Почнемо зі звуку. Бо він тут дуже крутий. Починаючи від того, що просто відіграє свою роль, і ми розуміємо, а що власне відбувається, і закінчуючи тим, що ви, скоріш за все, вгадаєте, що це за стрічка навіть без картинки. Звук в мультфільмах – це дуже важливий момент, бо саме він допомагає нам зрозуміти, яка текстура об'єкту, який урон отримав герой, чи просто додають комедійного ефекту.
Про ці речі не задумуєшся, а варто. Ось, наприклад, ця сцена з тренуванням панди та майстра Шифу. Без звуку просто гарний рух, який показує, наскільки По виріс в плані навичок кунг-фу. Зі звуком же ми чуємо, завдяки чому він робить цей рух. Перетворивши недолік, живіт, який не дає побачити ноги, на перевагу. Ну і акцент на фінальному русі. Так, звісно, це емоційний пік, але от забери звук, і половина вау-ефекту втрачається. Звук в Кунг-фу Панда іноді замінює слова, а іноді робить просто класну сцену, ну, просто незабутньою. Прикольний момент, який я сам не помітив і знайшов лише у додаткових матеріалах: По і Тайлунг мають не тільки різний вигляд, оцей от пузатенький чувачок, який прикольненький, і оця от машина для вбивств, але і кардинально різний звук рухів. Якщо здоровань — це щось велике та гучне, як бочка чи барабан, Тайлунг — це щось стрімке та лякаюче, як труба чи хлист. Це щось вау. А ще вау люди, які підтримують цей канал на Патреоні та YouTube спонсорстві, їх небагато, але саме через них нові відео з'являються частіше. Ну і унікальний контент можуть вони подивитися, там прикольно. Також підтримати можна просто вихід нового відео. Як тільки назбирається вся сума, я одразу сідаю за створення відео. Ще раз усім дякую, особливо ось цим людям. А ми повертаємося до Кунг-фу Панди. Ну от, власне, що я і кажу. Просто звук можна розбирати тут дуже довго. А що там по картинці? Нагадую, 2008 рік. Так, у Піксар виходить Валі, який чіт-код. Мені здається, жоден мультфільм в цьому сторіччі не може з ним сперечатися. Але от у Діснея Вольт виходить. І не сказати, що він особливо зірки з неба збирав. Він скоріше збирав копняки від кожного, тому що під час релізу я навіть не зрозумів, що це Дісней. Мені більше гра на комп'ютер сподобалась, ніж стрічка, що багато каже про якість продукту. А от Кунг-фу Панда навалює нам і гарних персонажів з хутром, ну тому що це тварини, а я нагадую, хутро — це дуже складна текстура для анімації, трохи не там розставиш, і все, вітаю, рендер відео відкладається до наступного сторіччя, світло, будь ласка, не вимикайте. Цікаві локації, які пророблені, і відчувається, що вони занурюють тебе в цей світ, а не існуючим були, тому що персонажам треба десь битися. Не можуть же вони у повітрі. А, можуть, блін, навіщо тоді вони таку красу робили? Тут, до речі, цікавий момент. До цього дріми взагалі-то не дуже вміли в оточенні. Ну, тобто мурахи, які живуть як американці, європейські казки, які, типу, американці, риби, які американці, тварини з зоопарку, які живуть як, ну, вони, власне, в самій Америці, але потім пливуть на Мадагаскар, де що? Правильно, лемур, який веде себе як американський тусовщик. Потім лісові тварини ведуть себе як американці, і навіть бджоли ведуть себе як американці. Тепер у нас китайські бойовики, які, а ні, зачекайте. Може, звісно, здатися, що нарешті дрімворкси згадали, що використовувати інший сеттинг якби не заблокована функція. І на перший погляд вони такі: вау, ми зараз візьмемо і не будемо американізувати якусь історію. Але і тут дріми у своєму стилі. Типу, так, тепер це не Америка, а Китай, Але тут дракон, тут дракон, воїн дракона, нефритовий палац. Неначе вони Китай робили не по історичним якимось аналогіям із експертами, а по фільмах про кунг-фу, які були зроблені в Америці. У цього чувака є гарне відео про це, раджу глянути. Так, народ, я вже на монтажі зрозумів, що трохи неправильно вам тут розповів. Автори надихалися китайськими фільмами та по максимуму використовували фішки з них. Тобто там красиво біжуть по даху будинка, і у нас так само буде. І так вийшло, що американці, американські китайського походження чи емігранти зробили роботу, в якій більше любві до Китаю, ніж самі китайці. Але що важливо, це не Китай. Це світ натхнений китайськими фільмами про бойові мистецтва і американським поглядом на цей феномен. Тримайте це у голові під час перегляду. Тобто Дрімворкс все одно роблять американоцентричний продукт в своїх мультфільмах. Тут нічого не змінилося. Але це круто. З відео Accented Cinema можна зрозуміти, що китайці почали запитувати, а чому ми таке не робимо? Чому ми не використовуємо наш велетенський культурний пласт в сучасних медіа? Тобто запит був, залишилося тільки його реалізувати. Ну і якщо ви трошки так в темі анімації, то знаєте, що реалізація у них вийшла, ну дай Боже. Я кажу про Нежа 2 і його 2 мільярди доларів зборів. Так лише у Китаї, але все одно. Той же Король Лев, який, типу, найкрутіший мультфільм за всю історію по зборам, хоча я досі не розумію, чому оце от мультфільм, він всього якісь лохоські 1,6 мільярда зібрав. Подивись на себе, це що цифри? Ні Мулан, ні Рая та Останній дракон такого ефекту не мали. Тож Кунг-фу Панда – це не просто мультфільм, це продукт, який змусив цілу країну задуматись, а чому вона сама про себе не робить такі фільми. Тож так, Кунг-фу Панда в цьому плані теж унікальна. І має досить багато класних локацій та просто моментів, які класно виглядають. Відчувається, що автори прям люблять цей світ. І хотілося б додати щось зі фільмів про кунг-фу, трошки викрутивши його на максимум. Кожну місцевість Кунг-фу Панда хочеться повертатися, за кожний кущик хочеться заглянути. Так, трохи гіперболізована, але з максимальною повагою. Поселення, нефритовий палац, кімната тренувань, в'язниця Тайлунга. Ви не уявляєте, який я був радий, коли отримав диск з грою, тому що я міг просто походити по цим локаціям. Навіть ті, що були створені лише для гри, були прикольними. Що вже й казати про простори з мультфільму. Крім гарних локацій, треба було б ще зробити гарних персонажів. І ви можете здогадатися, що пророблені вони на рівні, ну давайте ми всі разом, вау! Взяти хоча б неймовірну п'ятірку. Кожен має свій унікальний бойовий стиль, а отже і анімацію. Тигриця, яка майже не має прийомів захисту, а лише атакує. Журавель, який своїми різкими рухами тільки й може що захищатися. Мавпа, яка по максимуму використовує свої акробатичні вміння. Швидкий богомол, за рухами якого важко встигнути. Ну і мастер змія. Якщо інших було складно зробити, то під час анімації майстра гадюки складно було собі голову об монітор не розбити. Вона неначе вода не повзе, а перетікає з одного стану в інший. Але дай секунду, і ти вже сам себе б'єш своєю рукою. От такий цікавий персонаж. І я не уявляю, як складно було його анімувати. А це, я нагадую, важливі, але другорядні персонажі. Скільки сил було витрачено тільки на живіт По, уявляєте? О, і думаю, це гарне місце, щоб висловити вдячність Джеку Блеку за По. Без нього велика панда була б зовсім іншим персонажем. Він живий, він помиляється, він незграбний, він таким, яким мала бути антропоморфна панда, і це вражає. Настільки попасти персонажа, можливо, навіть створити його, це треба вміти. Тож велика частка успіху картини полягає саме в акторах та хімії, що вони робили під час запису. А що по екшену? Я чекав це питання. Тому що екшен Кунг-фу Панда – це еталонний представник того, як треба змушувати 3D-модельки рухатися, щоб глядача вжимало у крісло навіть 17 років по тому, як вийшла картина. Та навіть якщо ви подивитесь картину, не знаю, років через 20, все одно воно буде відчуватися круто. У кожного персонажа свій бойовий стиль, у кожного свої сильні та слабкі сторони. Швидкий та досвідчений майстер Шифу, який не дає ворогу ані секунди на продумання стратегії, бо одна мить і ти вже шейкер для бармена, який готує коктейль зі твого болю, жаху і страждань. Тайлунг, який йде на пролом і більшу частину мультфільму жахає своєю силою. Відчувається він більше як стихія, ніж персонаж. Дуже по вайбу нагадав мені батька Бакі. Вибачте, аніме-синдром розігрався. Неймовірна п'ятірка, кожен член якої це крутий майстер, а їх команда це єдиний організм, що прикриває слабкі сторони кожного та підсилює таланти. Поєднання цих майстрів, їх бойових стилей та сюжету дарують нам одні з найкращих екшн-сцен в анімації досі. Звісно, я не кажу про аніме, там ситуація в рази краща, але от у західній мейнстрімній анімації мало хто може похизуватися битвами краще. Та навіть сиквели Кунг-фу Панди на фоні першої частини якось блідніють. Далі ми підемо на сторону дуже жорстких спойлерів, як до першої Кунг-фу Панди, так і Рататуя, тож ви попереджені. О, і я Рататуй люблю. Деколи навіть передивляюся, тож це не хейт до мульта, просто сидів, щось думав про ці дві стрічки, і як прилітає синдром пошуку скритих сенсів, я очухався, переді мною цей сценарій, я такий, ну добре, давайте зроблю відео. Рататуй клас, люблю його, пишіть, якщо треба зробити огляд. Нагадую, Рататуй – історія про щура, який вміє готувати і керувати одним чуваком, смикаючи за його волосся. Потім була сцена з флешбеком, коли худий ресторанний критик з'їв рататуй і повернувся у дитинство. Не знаю, як у вас, але в моєму оточенні людей, щоб називали Рататуй своїм улюбленим мультфільмом, їх би дуже мало. Всі йому респектують, всі знають, але щоб сказати Рататуй кращий, ну таких небагато. Та я навіть думаю, що більшість, хто його подивився, досі вважає, що щура не Ремі звуть, а Рататуй. А він, нагадую, Оскар виграв. А Кунг-фу Панда ні. Окей, вони в різні роки були, ну і з Валі важко взагалі якось сперечатися, але все одно. Ну, тому ви розумієте, що далі буде аналіз, в якому Рататуй буде не дуже виграшному світлі. І ви можете сказати, Віталій, ну а де взагалі паралелі між Рататуєм та Кунг-фу Пандою? Дивіться, головний герой тварини, яка вміє готувати. Один з антагоністів – це малий майстер з вусами, сцена з тренуванням, сцена з погонею за важливим для сюжету листком чи совоєм, Сцена з флешбеком до дитинства головного антагоніста, команда професіоналів, злий жіночий персонаж, який спочатку не сприймає головного персонажа, батько, який не вірить у мрії сина, але все одно його любить та хоче допомогти. А ще одна головна ідея на двох. Просто у Кунг-фу Панди дві головні ідеї на мультфільм, і якщо дуже притягувати за все, що можна, то я видвигаю таку тезу: Кунг-фу панда – це історія не про По. Ой, як закрутив. Але для того, щоб усе це розкрутити, повернуся до щура. Яка головна ідея Рататуя? Може щось про родину, може щось про талант, який не вийде сховати, може щось про кухарство. І тут то проблема, тому що, як ми можемо зрозуміти, ідея або дуже прихована, або недостатньо зрозуміло була подана глядачу. Тому що у панди все просто. Усі ганялися за Магафіном, По його отримав, не зрозумів, як його використати, за допомогою батька зрозумів, а потім саме цей момент допоміг йому перемогти Тайлунга. Там був ще й другий компонент, який дав йому змогу це зробити, але про нього згодом. Проста, але зрозуміла ідея допомогла герою вирішити його і внутрішній, і зовнішній конфлікт. А що у нас у Рататуї? Якась дія по ходу мультфільма повинна була нас підвести до того, що его любить рататуй. От як є Бог із машини, це коли вирішення проблеми приходить не звідки і просто рятує головного героя, от так само рецепт рататуя з карточки. Звідки він взявся? Чому він спрацював? Мені цей момент не зрозумілий. Коли був малий, я такий, а що це сталося? І навіть коли зараз дивлюся, я такий, а що це сталося? Так, звісно, є теорія, що мати це оця бабця з початку історії, Ремі побачив цей рецепт, і саме тому він його приготував, щоб вразити его. Але це настільки якось дивно відчувається, воно здається, і чому нам це не показали? Але як ідея готувати може кожен, але геній може прийти не звідки,
Не кожен може стати великим митцем. Але великий митець може вирости будь-з кого.
взагалі привело Ремі до цього рішення. До останньої третини в Рататуй у мене дуже багато запитань. До Кунг-фу Панди теж, тому що хитрі сценаристи в історії майстра Шифу вставили історію панди. І знаєте що? Все це ідеально працює. Уся фінальна бійка По та Тайлунга відбувається з застосування усіх навичок та ідей, що По проявив за мультфільм. Фейерверки, локшина, прийоми з паличками, печиво від мавпи. І лише тоді починається кунг-фу, якому нашому герой дійсно навчився занадто швидко, набагато швидше, ніж інші майстри, але і бився він вже з деморалізованим, втомленим ворогом, який не міг пробити сюжетну броню панди. Буквально, тому що, як ви можете пам'ятати, нам показали, що стандартні точки, на які націлився Тайлунг, для панди вони невідомі. По так само, як і Ремі, це геній, який міг прийти не звідки. І він вирішує проблему Шифу та його сюжетної лінії, тому що якщо ми будемо розбирати, то саме Шифу головний герой першої кунг-фу панди. В драматургії є такий прийом, що якщо ти хочеш зрозуміти, хто головний герой в історії, тобі потрібно йти по хронології подій, а не по хронології твору. Виходить, що Шифу дуже вірив у Тайлунга та думав, що він може стати воїном дракона. Але наш сніжний барс не мав до цього потрібних рис, через що і відбулась трагедія. Шіфу не міг ранити свого сина, тому вирішив, що цю проблему можна просто відкласти.
Так звана смерть героя, яка відбувається у середині історії. Потім наш майстер не сприймав По як того, хто може не те що Тайлунга перемогти, а взагалі кунг-фу займатися. А саме він зміг вирішити проблему з Тайлунгом, яка використовує головну ідею Рататуя. І робить він це краще за щура. Ось так роблять не просто гарний, а легендарний мультфільм, який, я нагадую, Оскар не виграв. А в Рататуї є. О, і Шифу — це маленька панда, тож фактично нас не обманули. Мультфільм дійсно про кунг-фу панду, просто іншу. А знаєте, що в Кунг-фу Панді найкрутіше? Те, що навіть з такою недитячою філософією, двома сюжетними лініями, відсилками на фільми, які точно не всі викуплять, це все ще просто смішний мультфільм. Поряд з важкими питаннями, спокійно, а що головне, органічно, існують жарти про дзвіночки. І це вкрай рідкі моменти. Самі Дрімворкс часто не знають, як зробити мультфільм для усієї аудиторії. Той же Bee Movie яскравий тому приклад. Але от з Кунг-фу Пандою все вийшло на 100% правильно. Це не мультфільм для дорослих, які показують дітям, а дитячий мультфільм, який все так само цікаво дивитися, коли ти вже дорослий. Мене звуть Віталій Тел, і мені ще є, що вам розповісти.